Всім привіт! Сьогодні хочу трохи розповісти вам про поетичну драму «Камінний господар» Лесі Українки. Написана вона була в 1912 році, і це є новою такою інтерпретацією легенди про Дон Жуана. Проте, на відміну від класичних варіантів, саме Леся Українка радикально переосмислює цю історію, надаючи їй філософського і психологічного звучання. Це одна, до речі, вважається з найсильніших драм Лесі Українки за думкою самої авторки, а також більшості філологів. Цікавим фактом є те, що перший такий чорновий варіант авторка написала буквально за 10 днів під час своєї подорожі на Кавказ. А потім вже більше місяця вона продовжила роботу над ним, вдосконалюючи текст. Ну, це неймовірно написати таке за 10 днів. На початку 1914 року, до речі, «Камінний господар» було поставлено в Києві театром Садовського, а газета «Рада» назвала день прем'єри «Золотим днем українського театру». Тобто це була вже в той час визнана драма. Першу історію про Дон Жуана пише жінка та інтерпретує цю історію саме з жіночої точки зору. Якщо дуже коротко про сюжет, то у нас в центрі твору Дон Жуан, вигнаний зі свого міста за дуелі, він мандрує Іспанію. Потім він повертається в своє місто, і тут нам розповідають про різні там його любовні пригоди. І ось Дон Жуан знайомиться з Анною, а з часом зустрічає її вже як дружину командора і закохується в неї, що для нього звичайна, до речі, справа. Він намагається якось завоювати її, але стикається не з легковажною жінкою, а з глибокою і сильною душною такою особистістю. Анна не просто об'єкт бажання, а самодостатня героїня у Лесі Українки, яка ставить перед Дон Жуаном моральні та філософські виклики. А чим все закінчиться і чи піддасться Анна спокусі, ви зможете дізнатися, прочитавши цю драму. Вона читається дуже легко на одному подиху. Або прослухати, це теж дуже класно. Як на мене, неймовірно красиво написана та цікава драма, в якій авторка не просто переповідає нам легенду про Дон Жуана, а по-новому та з перспективи свого часу, початку ХХ століття, описує нам цю історію. Які ж теми піднімає авторка? Перша тема – це свобода і межі волі. Дон Жуан у творі у нас символізує такого людину, що прагне абсолютної особистої свободи від суспільства, моралі, обов'язків. Але Леся Українка показує, що така свобода не є справжньою, якщо в ній немає відповідальності. Дон Жуан хоче кохати, не зв'язуючись шлюбом, хоче діяти, не зважаючи на наслідки. Натомість Донна Анна наголошує, що воля без відповідальності – це лише форма егоїзму. Її позиція – це такий Моральний контрапункт до волелюбного, але поверхневого такого Дона Жуана, нашого героя. Друга тема, це найголовніше для мене, це сила жінки. Донна Анна не жертва, а жінка з твердими переконаннями, що кидає виклик Дон Жуанові. Анна не погоджується бути здобиччю Дон Жуана. Вона прагне любові, що збудована на повазі, гідності, вірності, а не на якомусь пориві. І Анна у нас проголошує такі слова, які якраз розкривають, чого вона прагне і чого хоче від життя. Хіба ж не краще нам з'єднати силу, щоб твердо гору ту опанувати, що я на неї тяжко так здіймалась, а вам доволі тільки зняти персня з мізинця і мені його віддати. Тобто, як ми бачимо, через текст Леся Українка розвінчує гендерні стереотипи про слабкість жінки. Красуні Анні мало просто одружитися там з командором. Вона сильна жінка і хоче більшого, ніж їй може дати сама доля. Одна з ключових тем – це якраз роль жінки у світі влади, почуттів і моралі. Леся Українка всупереч тогочасним уявленням наділяє жінку правом говорити «ні», мислити самостійно і чинити опір якоїсь такої об'єктивації. Так? Дон Жуан також вражений силою Анни, і він тут каже такі теж слова. «Анно, я досі вас не знав, ви, мов не жінка, і чари ваші більші від жіночих». Ну, тобто він сам в шоці, яка Анна, і це дуже класно показується в цій драмі. А наступна тема – це моральний вибір і відповідальність. Знову ж, Леся Українка ставить своїх героїв перед етичними дилемами, змушує їх відповідати не лише перед іншими, а й перед собою, що важливіше – пристрасть чи моральний обов'язок. Донна Анна, на відміну від багатьох попередніх версій цієї легенди, не є лише об'єктом спокуси, вона інтелектуальна та моральна противага Дон Жуану, його таке дзеркало і виклик для нього. Наступна тема, ну тобто всі пов'язані, так, але наступна – це філософська і глибина і переосмислення міфу. Українка бере класичний сюжет про Дон Жуана, але відмовляється від фаталізму чи моралізаторства. Її драма – це філософський трактат у формі діалогу, який змушує читача замислитися над такими питаннями, що таке справжня свобода, чи можливо кохання без якоїсь етичної основи, де межа між пристрастю і руйнуванням, так?
від кохання? Що сильніше, життя чи пам'ять про смерть? Ну, тобто дуже багато різних питань піднімає авторка, неймовірна просто драма. «Камінний господар» – це не просто переспів класичної легенди, це глибока інтелектуальна та філософська драма, у якій Леся Українка досліджує дійсно людську свободу, мораль, кохання, відповідальність та смерть. Вічні такі теми, що залишаються актуальними і сьогодні. І тому цей твір дуже важливий для нашої української літератури, але, як на мене, і до сих пір, на жаль, недооцінений. Тому сподіваюся, що цим відео і цією розповіді я якось зацікавила вас все-таки познайомитися з драмою Лесі Українки «Камінний господар» і оцінити всю дійсно красу цього твору. Діліться в коментарях, що ви читали з творів Лесі Українки і який ваш улюблений її твір. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі і дізнатися більше, можливо, зацікавитися якимось ще цікавим твором цієї авторки. А я вам раджу, якщо ви не любите читати вірші, то, можливо, знайти цю драму в начитці, так, в аудіоваріанті, є 100% на Ютубі, тоді буде інформація легше сприйматися, і вона дуже невеличка, ви швидко її прослухаєте. Тому дякую вам всім за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайки цьому відео і написати коментар. Це все дуже допомагає розвитку мого каналу і просуванню цього відео в Ютубі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!